Всім доброго дня! Білгород-Дністровський – місто з багатою спортивною історією, тому хочеться розпочати нашу прес-конференцію саме з історії заснування та розвитку нашої місцевої спортивної школи. Свою історію Білгород-Дністровська ДЮСШ розпочинає з 1954 року, у ті роки з назвою «Юнацька спортивна школа номер 4». На початку 50-х років у місті був побудований міський стадіон, що дало поштовх до рішення відкриття спортивної школи. У рік заснування в Білгород-Дністровській ДЮСШ працювало три відділення – парус, футбол та легка атлетика, в яких займалося всього лише 96 вихованців. Перші успіхи відділення легкої атлетики були пов'язані з роботою тренерів Леоніда Басалкевича та Юрія Огородника. Першими майстрами спорту з легкої атлетики у нашому місті стали Тамара Васильєва, Володимир Березовський та Анатолій Потебня. Історія розвитку футболу нашого міста пов'язана з ім'ям першого тренера відділення Еммануїла Штейнберга. Першими майстрами спорту нашого міста з футболу стали його вихованці В'ячеслав Лищук, Валентин Кабища та Юрій Калаковський. У 1956 році директором було призначено Дмитра Георгійовича Крупко, відмінник освіти України, почесний громадянин міста Білгорода-Дністровського, який очолював спортивну школу на протязі 48 років. У цьому ж році було відкрито відділення гімнастики. Першими тренерами стали Володимир Барченко і Анатолій Образцов. Значних успіхів відділення гімнастики не досягло, тому у 1978 році було прийнято рішення перепрофілювати його у відділення спортивної акробатики. Першими тренерами стали Михайло Сорочан, Тетяна Плотнікова та Юлія Шинкаренко. Першими майстрами спорту зі спортивної акробатики нашого міста стали Світлана Безугленко та Тетяна Качанова. У 1957 році було відкрите відділення веслування на байдарках і каное. Першим тренером став Дмитро Харламов. І першим майстром спорту стала його вихованка Ольга Казанцева. У 2010 році було відкрите відділення вільної боротьби, тренер Дмитро Георгієв. Саме наймолодші відділення нашої спортивної школи, які були відкриті у 2023 році, стали бокс та дзюдо. Першими тренерами стали Дмитро Молодан, Адам Кринциглов, Федір Федорчук та Денис Наконечний.
За 70 років існування понад 36 тисяч вихованців підвищували свою спортивну майстерність та захищали честь міста, Одеської області та держави. За час роботи колектив Білгород-Дністровської ДЮСШ досяг значних успіхів у підготовці спортсменів високого класу. На рахунку 3 заслужених майстрів спорту, 10 майстрів спорту міжнародного класу, 67 майстрів спорту України і більше 40 гравців вищої ліги команд майстрів з футболу. 5 тренерів отримали найвище спортивне звання «Заслужений тренер України». Найвищих досягнень серед випускників Білгород-Дністровської ДЮСШ здобули вихованці відділення веслування на байдарках і каное. Це Олександр Придатко, Сергій Олейніків, Олександр Зенкін, Микола Виходцев, чемпіони та призери чемпіонатів Європи. Анастасія Тодорова, заслужений майстер спорту з веслування на байдарках і каное, призерка чемпіонату Європи, Кубку світу, фіналістка Олімпійських ігор 2016 року та учасниця Олімпійських ігор 2020 року. Олена Жорняк, Анастасія Ломаченко, Олексій Сорочан, Володимир Бойчук, Елла Богданова, Анастасія Вересова, Катерина Темнохут, Анастасія Азарова, вихованки відділення спортивної акробатики, призери чемпіонатів світу та Європи зі спортивної акробатики. Ірина Назімова та Вероніка Габелок – заслужені майстри спорту України зі спортивної акробатики, бронзові призери 10-х всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. Віктор Кузнєцов – призер чемпіонату світу з легкої атлетики, фіналіст Олімпійських ігор в Пекіні та учасник Олімпійських ігор в Лондоні. Андрій Єрохін – призер Всесвітньої універсіади з футболу. Євген Ширяєв – призер чемпіонату Європи з футболу. Сергій Бойко став арбітром Міжнародної федерації футболу. Марія Георгієва – чемпіонка світу серед кадетів з вільної боротьби. Марія Зенкіна – призерка чемпіонатів Європи, світу з вільної боротьби. Отже, ми бачимо, що наша спортивна школа має добрі спортивні традиції, і сьогодні колектив тренерів продовжує досягати спортивних висот. Вже котрий рік поспіль ДЮСШ визначають однією з найкращих Одеської області. На сьогоднішній день у Білгород-Дністровській ДЮСШ функціонує 6 відділень: легка атлетика, футбол, веслування на байдарках і каное, бокс, спортивна акробатика та дзюдо, в яких займається близько 600 вихованців. Працює 21 тренерів-викладачів, з них 3 тренера мають вищу, 4 першу, 14 другу кваліфікаційні категорії. 8 тренерів мають спортивне звання майстер спорту України, 3 тренери спортивне звання заслужений тренер України.
До складу національних збірних команди України з видів спорту у 2025 році увійшли Анастасія Гаврилуца, Амалія Гарібян, Орина Рибальчук, Єлизавета Ходос, Яна Сочаліна, вихованки відділення спортивної акробатики. У 2024-2025 навчальному році вихованці ДЮСШ виступали на міських, регіональних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де здобули 380 золотих, 263 срібних та 220 бронзових медалей. У відділенні легкої атлетики на сьогоднішній день працює 5 тренерів. Це Віктор Сисоєв, Галина Земляна, Людмила Щербина і молоді тренера Дар'я Пасніченко та Олександр Лаптев. Вихованці відділення брали участь у чемпіонатах Одеської області та України, всеукраїнських змаганнях, де вибороли 32 золотих, 26 срібних та 19 бронзових медалей. З чемпіонату України Альона Рязанцева та Олександр Лишенко привезли 2 бронзові нагороди. У відділенні футболу сьогодні працюють 4 тренера: Володимир Крейтор, Олександр Чумаченко, Дмитро Сидюк та Михайло Гаврилуца. За період 2024-2025 навчального року вихованці брали участь у змаганнях регіонального та всеукраїнського рівнів. Команда юнаків 2009-2010 та 2011-2012 років народження брали участь у чемпіонаті Одеської області серед ДЮСШ «Дитяча ліга», який проходить протягом року по системі осінь-весна. Обидві команди вийшли до фіналу, де команда 2011-2012 років народження стали чемпіонами Одеської області, тренери-викладачі Дмитро Сердюк та Олександр Чумаченко. А команда 2009-2010 років народження посіла друге місце, тренер-викладач Михайло Гаврилуца. На базі нашого міського стадіону відділення футболу постійно проводять турніри міського та регіонального рівнів серед дітей різного шкільного віку. Проводячи і приймаючи гостей, вихованці вибороли 145 золотих, 64 срібних та 78 бронзових нагород. У відділенні веслування на байдарках і каное працюють два тренери – заслужений тренер України Анатолій Осіпенко та Надія Бурцева. Виступаючи на чемпіонатах Одеської області, вихованці відділення здобули 39 нагород різного гатунку. Наприкінці липня цього року троє вихованців у складі збірної команди Одеської області брали участь у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат, де Ігор Путь та Світлана Давид посіли почесне третє місце.
Двічі на рік тренерами відділення проводиться першість Білгород-Дністровської ДЮСШ. Саме наймасовіше відділення нашої спортивної школи – це відділення спортивної акробатики. На ньому працює 5 тренерів-викладачів і один тренер з хореографії. Це заслужені тренера України Михайло Сорочан і Мирослава Ковзун, а також Тетяна Ломаченко, Тетяна Тельчарова, Світлана Прокопенко і Ольга Гаврилуца. В минулому навчальному році вихованці відділення акробатики вибороли на чемпіонатах області та України, всеукраїнських та міжнародних турнірах 187 золотих, 138 срібних та 109 бронзових нагород. Чемпіонками України стали Анастасія Гаврилуца, Амалія Гарібян, Єлизавета Ходос, Яна Сочаліна, Орина Рибальчук. Призерами чемпіонатів України були Кирил Холостенко, Каріна Смертенюк, Іванна Ковзун, Софія Тимошенко, Вікторія Ломаченко, Дар'я Галицька, Антон Гарбач та Герман Кравченко. Також маємо гарні результати на міжнародному рівні. Зі змагань, які проходили у Молдові та Італії, вихованці відділення привезли 16 золотих, 2 срібних та 6 бронзових медалей. Тренери відділення ведуть активну спортивно-масову роботу у місті. Було проведено 3 відкритих регіональних турнірів для дітей різного шкільного віку, всеукраїнський турнір «Фортеця» та чемпіонат Одеської області серед юнаків та юніорів. У червні цього року 30 вихованців відділення брали участь у навчально-тренувальних зборах оздоровчого характеру в Болгарії. Хотілося б зазначити, що відділення спортивної акробатики вважається одним із ведучих не тільки в Одеській області, але й в Україні. І наймолодші наші відділення – це відділення боксу. Сьогодні там працює один тренер Дмитро Молодан. Основними задачами молодого тренера є популяризація боксу у нашому місті, формування навчально-тренувальних груп та залучання дітей до занять цим видом спорту. Вихованці відділення боксу брали участь у товариських зустрічах, поєдинках, чемпіонатах області та турнірах, де здобули 13 медалей. Є і перші здобутки на державному рівні. В серпні цього року наш вихованець Владислав Молодан на чемпіонаті України посів друге місце. У відділенні дзюдо працює один тренер Федір Федорчук. Наразі тренер-викладач працює також у напрямку розвитку цього виду спорту, набору та формування навчальних тренувальних груп. Взагалі за минулий навчальний рік в Білгород-Дністровській ДЮСШ підготовлено 2 майстри спорту України, 7 кандидатів у майстри спорту, 21 спортсмен виконав перший спортивний розряд, 107 спортсменів другий та третій розряд і 236 спортсменів юнацьких розрядів.
5 вихованців стали чемпіонами України, 5 вихованців стали срібними призерами та 12 вихованців стали бронзовими призерами чемпіонатів України. Всі ці досягнення були б неможливими без щоденної кропіткої праці тренерів-викладачів дитячо-юнацької спортивної школи та підтримки управління освіти і Білгород-Дністровської міської ради. І, користуючись нагодою, хотілося б проінформувати містян, що наразі триває набір дітей за всіма напрямками, які культивуються у нашій спортивній школі. Тренування з футболу та легкої атлетики проходять на базі міського стадіону за адресою вулиця Незалежності, 14. Відділення веслування працює на базі веслувальної станції по вулиці Грецька, 1А. Групи спортивної акробатики працюють в гімнастичній залі закладу загальної середньої освіти номер 7 за адресою вулиця Південна, 25 та групи з дзюдо працюють на базі спортивного клубу «Тайфун» по вулиці Перемоги, 2А. Хотілося б зазначити, що всі тренування проходять у безпечних умовах, всі наші тренувальні бази працюють на підставі укладених угод з найближчими, найпростішими укриттями. Тому запрошуємо всіх бажаючих займатися спортом. Дякую за увагу.
Дякую, будь ласка, питання.
Можна?
Да?
Так. А пані Мирослава, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що фінансування дитячої спортивної юнацької школи відбувається за рахунок міського бюджету. Чи, можливо, хтось з минулих випускників, з тих, хто вже закінчив давно нашу дитячу спортивну школу, хтось допомагає, чи, можливо, меценати? Як відбувається фінансування, можливо, додаткове? Чи ви залучаєте когось? Дякую.
Так, на жаль, фінансування з міського бюджету нам не вистачає, щоб діти могли брати участь у всіх змаганнях, які в нас є в календарі. Тому що в календарі по всім відділенням у нас дуже багато змагань і обласного рівня, і всеукраїнського, і міжнародного. Тому, звичайно, зараз велика, так сказати, ноша цих витрат лежить на плечах наших батьків. Ось. А що на рахунок випускників, то ну, не можна сказати, що вони фінансують саме дітей, але дуже допомагають, коли ми організовуємо якісь змагання. Взагалі, от футбол дуже багато у нас проводиться турнірів. В минулому році в нас проводився і турнір «Зустріч поколінь». І ось на минулому тижні, на минулих вихідних, так само на призи наших випускників 95-96 років проводився турнір з футболу. Ну, взагалі, от, і По веслуванню в нас допомагають наші випускники проводити змагання, придбають дітям призи і тренерів влаштовують.
Угу. Дякую. А що стосується обладнання, як наразі, з якими викликами щодо обладнання ви стикаєтеся? Ну, тобто ми розуміємо, що там це не якесь дешеве обладнання, яке потрібно дітям і в акробатиці, і в інших секціях. Тобто закуповувалося коли обладнання?
Ой, давно вже не закуповувалося.
Дякую.
Так само все ми стараємося. У нас є батьки. Якщо нам щось потрібно, то ми звертаємося до наших батьків, і батьки нам допомагають. От зараз у нас відділення веслування на байдарках каное, це, можна сказати, дуже дорогий вид спорту. Там потрібні ці їхні лодки, потрібні весла. Закупалися пару років назад у нас лодки, а зараз є потреба купити весло. Одне весло стоїть, не стоїть, а вартує десь приблизно 100 євро. Тому це дуже, <laughs> дуже такий дорогий вид спорту. Ну, в принципі, на сьогоднішній день ми забезпечені інвентарем, звичайно, хочеться його потрошки обновлювати, але
Угу. Тобто всі витрати наразі на батьках.
практично.
Але б хотілося, щоб хтось, можливо, з меценатів звернув увагу, чи з тих, хто давно закінчив нашу школу спортивну і має якісь здобутки.
Ну, хотілося, якщо є у когось можливість, ми дуже завжди раді.
Угу. Дякую.
Дякую, ще питання.
Проанонсуйте, будь ласка, найближчі заходи спортивні, такі загальні, міські, можливо, якісь чемпіонати, на які будуть залучені саме от наші вихованці.
Саме на території нашого міста. Да.
Міста, да.
Ну, найближче в нас буде проходити 11 жовтня на базі закладу загальної середньої освіти номер 7 буде проходити чемпіонат Одеської області зі спортивної акробатики. Ну, вроді все, так, найближче.
Зараз по футболу буде пам'яті.
Так, Гії Рехвіашвілі завтра буде о 9 годині.
Угу.
Запрошуємо всіх, хто бажає і полюбляє футбол, згадати пам'ять героя, який віддав за нас життя.
І завтра по футболу Зоря грає з Тірас 2900, наскільки я знаю.
Тірасом. Так.
Дякую.
Ще питання є? Якщо питань немає, всім дякую. Прес-конференція закінчена.